Тренінги відбувалися в трьох навчальних закладах, основним питанням яких це було навчання по мінній безпеці. Всі знаєте, що зараз час непростий. Основна позиція нам все ж таки, повторюся, донести, в чому становить небезпека таких предметів. Небезпека, звичайно, є, так, тому що будь-який з таких вибухонебезпечних предметів, чи це артснаряд, чи це мінометна міна, чи це ручна граната, яка пролежала довгий час в землі, може здетонувати. Так? Всі повинні знати, як поводитися з різними вибухонебезпечними предметами. Для цих навчань ми використовуємо відповідні стенди, 3D-макети, є вибухонебезпечні предмети в натуральному розмірі, коротко розказуємо про їх характеристику, яку вони небезпеку собою становлять.
В рамках міжнародного проекту Вишеградського фонду діти восьмих класів могли ознайомитися з вибухонебезпечними предметами, їхніми макетами, з представниками ДСНС розказали і показали різні ситуації, що робити, куди телефонувати і як діяти.